Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Холоденко зливає Квіткову з Добриніним, Боднарчук та ALEKSEEV, Вітвіцька, Цьомікі, Бомікі, ФАКАП Волошина, Володимир Завадюк та Польща. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з гучної заяви Наталії Холоденко, тієї самої психологині, яка славиться пристрастю до тістечок в Монако, до їх поїдання, смакування і так далі. Але от ми з вами сперечалися. Одні кажуть, що значить, Холоденко – це інфоциганка, інші кажуть, що вона професіонал своєї справи, треті кажуть фрікеса, четверті клоунеса. Справа не в тому, мені подобається, як Холоденко, не підбираючи потрібних слів, не намагаючись якось загравати, а вона говорить, як відчуває, як є, тому що все одно вона залишається частиною українського шоу-бізнесу. І на цей раз під роздачу потрапили Нікіта Добринін та Даша Квіткова. Давайте переглянемо невеличкий шматочок, і завдяки нашим кошенятам я взагалі дізнався, що Холоденко викладала подібне відео, я просто не встигаю слідкувати за всіма. Так, я підписаний на дуже багатьох артистів, але водночас я не можу дивитися, просто гортати стрічку 24/7, що ж там у них відбувається. У мене немає команди, я працюю один, нагадую, хто взагалі не в курсі. Тому давайте переглянемо, що ж такого резонансного сказала Холоденко. Бо для мене нічого нового, а для вас, можливо, стане відкриттям.
Просто от ви мене питаєте про Дашу Квіткову, ну я з нею навіть знайома особисто. А що Даша Квіткова? От хто така Даша Квіткова? Ну, типа, от що, от вона лідер чого? В чому її компетенції? Що вона вміє? Що вона знає? Яка її історія? Історія піти в проєкт «Холостяк», підписати договір з цим своїм чоловіком, холостяком, і заробити на цьому кучу грошей? Да. Ну, типа, ну, народ вони розводять на цих історіях, тому що він або гей, або бісексуал. Це 100% я вам говорю. У них син. І що? Ну і що, що у них син? Вам розказати, як синів роблять?
Те, що Нікіта Добринін по шоколадному морозиву, не є якимось прям ноу-хау. Адже тисячу разів ми підіймали цю тему, ми це все пояснювали, розповідали, намагалися якось вкласти зерно істини. Але, звичайно, що любителі Квіткової... От, до речі, будь ласка, напишіть в коментарях, А з чого? В чому саме Квіткова є фахівцем? Бо я теж не зовсім розумію. Ну, фахівчиня з того, як одружитися, як вийти заміж за чоловіка, який полюбляє шоколадне морозиво, потім розлучитися, чи створити піар-пару, яка зможе принести дуже багато грошей. Ну в чому фахівець Даша Квіткова? Вона ж нічого не вміє, там руки, ось, розумієте? А те, що в неї зараз є дуже вигідний контракт, співпраця, ну, давайте так, ми не стверджуємо. Є певні думки стосовно того, що Квіткова зараз дуже має теплі стосунки, приятель... Що таке? Зараз, секундочку. О, відволікаю. Завжди мені мама телефонує, коли я знімаю випуски. А Даша Квіткова має особливо теплі стосунки з командою Олени Зеленської. Тобто можна скласти 1 плюс 1 і зрозуміти, що там вкладаються в Дашу Квіткову досить серйозно. Звичайно, Даша навчилася заробляти великі кошти. В неї рекламні інтеграції найкрутіших брендів в Україні. Водночас. А я не розумію рекламодавців. Ну, хто така Даша Квіткова, яка не може зв'язати двох слів? Згадайте її тур Україною про успішний успіх. Так вона таку дичину розповідала, що ти навіть в більш банальних книжечках, якихось записниках знайдеш куди більше корисної та цікавої інформації, ніж те, що транслює у суспільство Квіткова. Тому слова Холоденко для мене вкрай зрозумілі. Я не знаю, що вас дивує до сих пір. Сказано, що це хороший піар-кейс, це роман, в них діти. І що? Звідкіля взагалі, от правильно Холоденко сказала, я вам зараз можу нагадати, звідки беруться діти. Яка різниця? Діти взагалі не показник. Квіткова Добринін – це виключно про заробітки і про те, як вони навчилися заробляти на мамсько-батьківському контенті. Розумієте? Контенту, господи, перепрошую. Тому Холоденко молодець, я приємно вражений нарешті в цьому болоті, яке почало застоюватись, з'явилося щось цікаве, жваве, про що можна подискутувати. Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте про цю тему. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А прямо зараз ми з вами переходимо до особливого конфуза українського блогера Олександра Волошина. Як тільки но мені здавалось, не будемо говорити про Сашка, тому що не цікаво, дуже часто він з'являється в наших випусках, але ж ні, команда Сашка настільки <laughs> Знатно зафакапила, що я не міг це не додати до свого випуску. Зараз я вам зачитаю, ви уважно просто послухайте суть думки прес-релізу, який розсилає піарниця Сашка. Ну, тобто цей реліз кидають усім блогерам, журналістам, ЗМІ і так далі. Значить, блогер Волошин заспівав про стосунки зі стриптизеркою та показав відео. За сюжетом відео на трек «Пазли» дівчина у відвертому вбранні та на високих підборах танцює на сцені для єдиного глядача в залі, який з сумом спостерігає... <laughs> Ну, це треба серйозно зачитувати. А зараз, який з сумом спостерігає за приватним шоу. Прихильники Олександра Волошина в Інстаграм вже встигли припуститися думки, що <laughs> трек «Пазли» про нещасне кохання присвячене співачці Ані Трінчер, з якою бізнесмен та блогер, дивіться, як наголошують, бізнесмен на першому місці, а потім вже блогер, розлучився зовсім нещодавно. Ну, типу, що у нас по сюжету долі тепер Трінчер після розлучення з Волошиним стала стриптизеркою? Аню, я не знаю, я б на твоєму місці образився. Але співак встиг заперечити цим хибним здогадкам навіть екс-дружині, яка випадково приєдналася до його прямого ефіру з прихильниками. О, взагалі випадково, абсолютно випадково, Сашко. Виявляється, історія навіть не є автобіографічною, як розповідає сам виконавець. Це історія мого знайомого, який був у стосунках з дівчиною, яку неймовірно кохає, але дізнався, що вона стриптизерка. Він тривалий час вагався, чи варто продовжувати ці відносини, але через деякий час нарешті зрозумів, що не може бути з дівчиною, яка його обманювала. І вирішив поставити крапку у відносинах, хоча продовжував кохати її. Я надихнувся цією історією і разом з авторами створив трек і кліп «Пазли», поділився Волошин. Щодо особистого життя новоспеченого холостяка, майже холостяка країни, чи готовий він до нових стосунків та як він переживає розлучення, Олександр не коментує. О, яка трагедія, яка драма життя. І ви знаєте, я б взагалі це не додавав в наші плітки, ну мені не цікаво. Тому що Олександр Волошин – це дуже низькосортний артист. Ну, він намагається закріпитись в шоу-бізнесі як співак, але, Сань, ну, давай так, це твої намагання якось викорінити комплекси внутрішні, тому що Ти зараз намагаєшся зайняти нішу росіян, які були ці Хамалі, Навалі, Хуаї, але не дотягуєш, м'яко кажучи. Ну, репертуар просто на найнижчому рівні. І, звичайно, якщо Волошина зараз відправити в якийсь клубний тур Україною, він не збере як музикант взагалі жодної платформи, жодної, не знаю, стадіон, ну, який стадіон, про що ми взагалі говоримо. Тому ідея Сашка, вона провальна, але він намагається, він пре, адже він дуже вірить в свої сили. Ну, окей, подивимось, до чого це призведе, тим не менш. Чому я про це сьогодні говорю? Справа у тому, що піарниця Волошина мені пише наступне в Фейсбуці. Я піарниця артиста на ім'я, <clears throat> там ще просто один артист був, а також проєктно співпрацюю з блогером Волошиним, у якого сьогодні прем'єра пісні. Хочу надіслати вам на розгляд новину. Будемо вдячні, якщо підтримаєте публікацією на сайті ОБОЗ. Тобто мені треба звернутися до редакції ОБОЗу, до свого керівництва. А хто не знає, я співпрацюю з ОБОЗом і пишу там свою авторську колонку. І, безумовно, в мене є редактор, в мене є керівництво. І я повинен запропонувати ось цю драматичну драму стриптизного стриптизу. Ну, повний крінж. Давайте тепер проаналізуємо. Я не знаю, на яких умовах, на яку заробітну плату йдуть працівники зараз до Волошина, до інших артистів, але питання навіть не в тому, скільки вони заробляють, а питання в професіоналізмі. Уявіть себе на місці цієї піарниці. Ти займаєшся Олександром Волошиним. І ти надсилаєш реліз, прес-реліз по композиції блогеру, який завжди топить твого підопічного. Завжди. А де логіка? І ти просиш підтримати цей реліз. Я підтримую, ось, будь ласка, я зачитую. Ну це просто крінге. Конкретніше крінге. І це підкреслює, що настільки непрофесійних людей беруть. Сань, з такою командою ти потонеш. У Трінчер зараз теж там цікаві моменти відбуваються з командою, зовсім скоро обговоримо. Але не суть. Зараз не про Трінчера. І коли ти наймаєш таких людей, потім не дивуйся, чому твій кейс не працює. Не може бути такого, ніякий піарник в здоровому глузді не напише людині, яка топить твого підопічного завжди, підтримайте наш реліз. Ну серйозно, ще й потім підтримайте на обозі. З якого переліку обоз повинен публікувати стриптизну драму Волошина? Я вже мовчу про те, як саме написаний цей реліз. Тому що курка лапою, розумієте? Немає там взагалі нічого розумного, правильного від слова зовсім.
Намагаються закинути декілька інтриг, але це виглядає недолуго, підкинути цікавість до особистого життя Волошина, яке нікому не цікаво з дорослої аудиторії. Тому що, проаналізувавши і статті, взагалі публікації про Волошина на Обозі, ТСН, потім хто там ще, Уніан, воно працює тільки коли є поєднання з Анією Трінчер. Ну, про їх розлучення, стосунки, зійшлися, розійшлися. Коли окремо Волошин, він практично не цікавий дорослій аудиторії. І тут піарниця, яка підтримайте нас релізом. Ну ось я вас підтримую в своєму блозі. Сашко, <laughs> звільняй свою команду і змінюй людей, тому що вони тебе просто затягнуть на дно. Чим ви думаєте? Кого ви берете на роботу? Чому піарники, які приходять на позицію, не вивчають елементарно? Ну це легко проаналізувати. В мене на каналі «Води на Ютубі» Волошин, і буде 500 тисяч роликів. І зрозуміло, яке в мене ставлення до Сашка і в якому світлі я його буду все одно показувати людям. Тому що мене цікавлять зашквари в першу чергу. І зашквари не тільки Сашка, а взагалі зашквари всього шоу-бізнесу. І тут мені от таке скидають. Боже мій, хочеться сказати. Подивимось, чекаємо тепер ще прес-реліз від Ані Трінчер. Якщо так буде, то <laughs> я щиро посміюсь. Давайте поділіться вашими думками. До речі, ще є декілька цікавих зашкварів, які я залишу в своєму Telegram-каналі, тож переходьте за посиланням в описі під відео та в закріплених коментарях. Там ви усе знайдете. Друзі, ну а ще більше подробиць про наш український шоу-бізнес ви знайдете на моєму сайті новин BespaLOVmedia. Посилання залишаю в описі під відео та в закріплених коментарях. Читайте, там багато цікавенького про наш шоу-бізнес, найгарячіші ексклюзиви віднині на сайті BespaLOVmedia. А також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу доноту. <laughs> Вже бачите, заговорюсь. Нашу спільноту донатом. А ми йдемо далі. А зараз поговоримо про Боднарчука та ALEKSEEV. Я не буду зачитувати злив, який мені прислали, тому що стане зрозуміло людям, ну, ALEKSEEV чи Боднарчуку, хто це надіслав, тому що це перше рукостискання. Значить, пам'ятаєте той скандал, який з'явився в публічному просторі? Аліна Доротюк розповіла, що на своєму концерті в Тель-Авіві в клубі ALEKSEEV заспівав одну пісню зі своєї україномовної програми, пісню «П'яне сонце» російською, і когось це там тригернуло, обурило, хоча, дивлячись на відео з виступу, нічого подібного ми не помітили.
І ЗМІ це підхопили, почали про все це говорити. Але, знаєте, нападати на ALEKSEEV і Боднарчука – оце ті люди, які не зрадили собі. А давайте так, ALEKSEEV був одним із перших, якщо взагалі не перший, коли відкрили Бучу, і він з хлопцями повіз гуманітарку допомагати, все, що необхідно – вода, їжа, ліки. А ALEKSEEV міг спокійно виїхати з України в будь-який момент. Для нього це не було взагалі якоюсь перешкодою. Але людина залишилася в Україні. Продовжує працювати, продовжує давати концерти, благодійні концерти, на яких він не бере кошти за свою участь. І ALEKSEEV дуже багато робить як волонтер, але чомусь про це не розповідає в публічному просторі. Дуже хочу запросити його на інтерв'ю, поспілкуватися, поки що чекаю відповідь. Так ось, ALEKSEEV, який тримає за собою дуже багато важливих соціальних ініціатив, але він про це мовчить. Він на цьому не піариться і не намагається створити ім'я. Те ж саме можна сказати про Олега Боднарчука, який мав надуспішний бізнес в країні 404, не хочу називати. Повністю, самі розумієте, про кого і про що я говорю. Так от там в нього була своя агенція, яка займалася організацією самих крутих премій, самих крутих концертів, концертних турів. І це були сотні тисяч доларів. Але з першого дня від повномасштабного вторгнення, після повномасштабного, Боднарчук не просто перестав співпрацювати, а повністю закрив агенцію на території тієї країни. Розумієте? Людина, яка мала що втрачати сотні тисяч, мільйони доларів. Але його позиція була принципова від першого дня. І таких людей ми повинні цінувати. На жаль, за вибором, за патріотичним вибором багатьох медійних людей стоїть вигода. Привіт, Маша. Стоїть вигода. Переслідування певних цілей, маніпуляції. А тут люди свідомо, розуміючи, що втратять дуже багато чого, вирішили стати на бік світла. Боднарчуку, якому вже під час повномасштабного вторгнення пропонували проводити музичні премії там, під шумок. Ну, типу, його ім'я не буде ніде світитися, ніхто ніде не буде називати. Йому просто потрібно приїхати в Московію, і організувати там крутезний захід. І йому б заплатили дуже великі кошти за це, навіть не сумнівайтеся. Але він принципово цього не робить і не зробить. А тут ми шукаємо зраду в тому, що ALEKSEEV заспівав на прохання слухачів одну пісню російською мовою і відразу зрадонька. Ну, такое. Давайте просто аналізувати тоді, починаючи від 24 лютого, в кого яка була позиція, які мотиви і що ми тоді називаємо зрадою. Тому що будь-який крок можна назвати зрада, зрада, зрада. Тому перед тим, як робити якісь висновки, ви добре проаналізуйте, подумайте. Це ось я вам так пересказав злив, який мені надіслали з подробицями. Що, як, до чого. Але тема цікава, хочеться залишити це тут для наших хронік. А що ви думаєте про цей скандал і чи вважаєте виконання однієї пісні російською мовою вже справжньою зрадою? Давайте дискутувати. 241-ша окрема бригада Сил територіальної оборони Збройних сил України. Обранцем відомої телеведучої став боєць 241-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ, 207-й батальйон тероборони ЗСУ, лейтенант Олексій Ситайло. До повномасштабного вторгнення Олексій працював суддею, тому готувався до війни завчасно. Насамперед забезпечив архівацію та евакуацію справ із суду. А вже 17 березня вступив до лав ТРО, де отримав псевдодред. Дред зустрів Соломію Вітвіцьку вже під час війни. Оце дуже важливий момент, будь ласка, запам'ятайте цю фразу. І нехай зараз у нашому житті не цукерки та квіти, а відеозв'язок у сигнал та короткі плюси, але я дочекаюсь тебе, написала Соломія Вітвіцька в своєму дописі. Ексклюзивно для служби зв'язків з громадськістю нашої бригади телеведуча 1+1 додає. В 241-й бригаді служать сильні духом чоловіки. Вони наші надійні захисники. Тепер я це знаю не з чуток, а на власному досвіді. Пишаюся, що мій коханий захищає Україну в лавах сил ТРО ЗСУ в одній з найкращих бригад. А це чудово. Тут немає жодних питань. У мене питання до того, що Соломія Вітвіцька зустрілася з своїм обранцем під час війни. В той час, коли в Фейсбуці є світлини, де від 2017 року, де в спільній компанії Соломія проводить час зі своїм майбутнім коханим. Тобто стверджувати, що Соломія підібрала чоловіка вже тоді, коли він розлучився. Ні, друзі, це так не працює. Це ту картинку, яку хочуть створити для вас. Адже не якось не дуже благородно бренд Voice, обличчя 1+1, Соломія Вітвіцька, розлучниця. Ну, це ж не той образ, який буде працювати, який можна класно монетизувати і показати людям.
А треба показати, що от Соломійка така добродушна, добросердна, підібрала чоловіка з розбитим серцем. Ні. Соломія знала сімейство свого майбутнього обранця дуже добре, дуже багато років. Знала його дружину, знала їхніх дітей, але при цьому не зупинилась, коли знайшлась можливість поповнити свій сімейний гаманець любов'ю, піклуванням, не знаю, які там були цілі у Соломії, але це не схоже на випадковість. Це скоріше продуманий, чіткий план по тому, як заарканити чужого чоловіка. І знову ж таки, і він, і вона в обох рильця в пушку. І він винен, це його відповідальність, і вона винна. Але настільки намагаються сформувати ідеальний образ, що просто немає слів. І до Дьоміна пішла на проплачене інтерв'ю. Так-так, Славко, ми все знаємо. Нам вже розповіли кошенята, що це було проплачене інтерв'ю. Ну, на певних умовах, скажімо так, якими в майбутньому скористається Дьомін. Тому, Соломія, як би ти не намагалася замітати свої сліди, не вдасться. Ми все знаємо, ми все розуміємо. І інтернет пам'ятає все, нічого не забудемо. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Під одним із інстаграм-дописів Володимира Завадюка підписник залишає наступне. Абсолютно штучна істота пише про емпатію. Завадюк відповідає. Раджу хейт вилити в російських пабліках. Знову ж, підписник пише. Раджу отримувати оплату за організацію нацвідбору на компанію, зареєстровану в Україні. Звичайно, що тригернуло Завадюка. Він же теж формує образ такого милого, щирого українчика, справжнього. А по суті заробляє гроші направо і наліво. На усьому, на чому зможе. Адже Володя Завадюк з'являється тільки там, де і гроші. Не просто так він підтримав Скайлер, не просто так він взявся за організацію нацвідбору. І ви розумієте, що там кошти відмили шалені просто. Чуток вистачає, Володю. І якщо покопатися, фактів теж знайдемо чимало. А Володя Завадюк буде саме з тими людьми, які можуть йому допомогти заробити. Тому говорити про якусь щирість Завадюка, про те, що він такий класний українчик, про те, що він такий справжній, ну це смішно. Завадюк – це виключно про гроші. Продуманий, холодний, цинічний персонаж українського шоу-бізнесу. Тому я радію з того, що підписники висловлюють свою думку і не бояться. Друзі, це правильно. І на завершення я хочу зачитати одну із новин, яка сколихнула усіх і вся. Польща і Україна ведуть перемовини про повне закриття кордону на Двосторонню торгівлю Дональд Туск. Прем'єр-міністр Польщі зазначив, що це буде тимчасовим рішенням і болючим для обох сторін. Я готовий навіть приймати жорсткі рішення, коли йдеться про кордон з Україною. Завжди за погодження з Києвом, щоб не було зайвої напруги між Варшавою і Києвом. Але ми повинні знайти рішення, яке буде довготривалим. Друзі, це дуже вплине на наш з вами кошик споживача, адже зараз Україна більше імпортує, ніж експортує. Наскільки виростуть ціни на продукти, навіть не можу уявити. В будь-якому випадку нам не звикати економити, але водночас, ситуація дещо патова. І які будуть наслідки для нас, я не знаю, час покаже. Але, як показує міжнародна політика, друзів у нас немає. Є тільки вигоди, знаєте, дружба по вигоді, по інтересам. Усе інше – це не про дружбу. Треба бути сильними, незалежними, самостійними. Це дуже важливо, самостійною державою. Тільки так у нас є шанс вистояти і витримати. Низький уклін кожному захиснику та захисниці, які боронять нашу Україну. Дякую кожному, хто не залишається байдужим. Будь ласка, пам'ятайте, в країні війна. Донатьте та допомагайте нашим захисникам. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Адже я людина, не робот, і інколи треба відпочивати. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!